Я не викупаю прикола в картках і ніколи їх не колекціонував. Більше того, скажу, що я ніколи не купував. Це вперше я купив картки. Картки, як бачите, по One Piece і сподіваюся, що мені пощастить. Я шарю цю тему, шарю, що тут є як прості картки, так і якісь там картки С-класу. От, хай мені щастить. Подивимося, що тут нам попалося. Блін, як воно ще треба нормально відкрити. Секундку. Дивимось. Звичайна. Френкі. Звичайна. Цей. Забув, як його звати. Хер з ним, похер. О, Горісей. Жирно виглядає, до речі. Мій улюблений Джимбей. Доктор, не пам'ятаю, як його звати. І я так розумію, дві, типу, круті картки, типу special, по-моєму, да, там написано special. Це Ніко Робін. І увага! Всіма улюблений Афро Луфі. <laughs> Мені пощастило. Можливо, я навіть візьму колись ще.